І тій людині нічого, а я хворію. І так не повинно бути. Дивіться, бо в посланні до Колосян написано, що в ньому, у Христі, ми були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті. Вау! Щось таке непросте, да? Але, знаєте, над цим потрібно міркувати. Як це? Отак просто заходите, послання до Колосян, другий розділ. І оце я прочитала нам 11-й вірш. В ньому ми були обрізані, тобто признані Богом прекрасними. Розумієте? Признані Богом прекрасними, нерукотворним обрізанням. От ви тільки що віддали своє життя Христу, а хтось раніше. І от з цього моменту ми признані Богом, як його діти, прекрасні, скинувши у Христовому обрізанні тіло плоті. А що це таке тіло плоті? Це не зайва вага. І просто це не фізичне тіло. Це оті мої побажання, от те моє ж бажання когось обсудити, гніватися. Ух, я тобі! Оце все, друзі, тіло плоті, заздрість, погані слова, які ми кажемо. Так а як не казати? Там воно, він, вона. Тож їхнє. Вони дадуть відповідь перед Господом. А ми також дамо. Понімаєте? Розумієте? І Бог не скаже, да-да, ти молодець, ти їм там розказував. Бог скаже, ти читав моє слово? І там написано, що ніяке гниле слово не повинно сходити з твоїх вуст. Так, а вони їм їхнє, а тобі ж твоє. Розумієте? Тому давайте от зараз покаємося. Образа, от ніяка образа не повинна володіти мною. Як це? Я ж віддав життя Христу. Ага, а тільки ви ходите і міркуєте. А от він такий, я такий молодець, а він там. <laughs> Понімаєте, воно володіє. Давайте скажемо, ніяке тіло плоті, ніякі злі слова, ніяка образа, ніщо не володіє мною, бо я каюся, Господь, за те, що це колись, <laughs> може ще 5 хвилин тому, володіло мною. І дивіться, що далі.